Сирени рятувальних служб майже цілий день стрясали Рівне. Спочатку замінували Національний університет водного господарства і природокористування, але згодом з'ясувалося, це навчання. Про його перебіг розповів фахівець сектору інформації ГУ ДСНС України в Рівненській області Дмитро Мельник.
На місце виклику терміново прибули всі екстрені служби обласного центру. Рятувальники спільно з черговим персоналом університету оперативно провели евакуацію студентів та викладацького складу з будівлі навчального корпусу. Тим часом працівники пересувної хіміко-радіометричної лабораторії аварійно-рятувального загону спеціального призначення вжили заходів щодо знаходження предмета радіаційної загрози та його подальшої утилізації. Одночасно з цим вибухотехніки Національної поліції виявили в будівлі вибухонебезпечний предмет та вивезли його на знешкодження. Уся рятувальна операція зайняла близько 20 хвилин. Від Державної служби з надзвичайних ситуацій у навчаннях прийняло участь 18 чоловік особового складу та 4 одиниці техніки. Разом з тим у тренуваннях приймали участь правоохоронці, працівники швидкої медичної допомоги, а також бригада газової служби.
Проте в полудень надійшов дзвінок від невідомої особи про замінування Свято-Воскресенського собору та духовної семінарії поблизу. Нічого не виявивши, рятувальники поїхали. Проте через кілька годин були змушені повернутися, оскільки знову пролунав дзвінок про замінування приміщення семінарії.
Коли була проведена перевірка, нічого не було виявлено. І пізніше, близько половини другої, другий раз до нас приїжджали МНСники, які також повідомили, що знову ж таки поступив дзвінок про замінування, однак ніякого замінування не було. Це ще раз хочу наголосити на тому, що в цей час, можливо, комусь потрібна дійсно буде допомога спецслужб, тому краще таким не займатися, тому що і для тих людей, можливо, <laughs> навіть в часі колись може так бути, що і їм буде ця сама необхідна допомога, а служби будуть зайняті.
Анна Хіночик у ритмі подій.